Де ти в Києві відчуваєш себе як боженька? Де добре, де в кайф?
Та як і будь-який українець під час війни е, в будь-якому укритті. Ну, <laughs> реально, знаєш, це таке е, питання. Я відповідав до того, як на мамкін хакера Микита Книш. В тебе було дуже...
Ну, з інтерв'ю з Микитою Книшом.
Да. А, до того ми знімали з тобою, коли я ще говорив на харківському діалекті, я розказував, що мені не важливо, не важливо де, мені важливо з ким. Тобто, ну, я така людина, що я можу в підвалі, знаєш, з розумниками посидіти, поспілкуватися. А я не люблю пафосних місць, не ходжу там по клубам, тут підловлять, скажуть, недавно в стрип-клуб ходив. Реально ходив, жінка повела. Це <laughs> дивно, мабуть, трохи звучить для чоловіка, вона каже, ходімо, хоч розвієшся.
Може, ти борг відпрацьовував?
Та ні, ну вони до десятої працюють, коли ти в стріпуху приходиш о сьомій, знаєш, ну, <laughs> типу, що ж це за стрип-клуб, що ж це за поход. Виключно, так би мовити, фанат іскусства. Ось, тому я, ну, не дуже там гуляю по якись, по яким-небудь елітним закладам, люблю просто побродити по вулицях, можу навіть на самокатах поганяти. Київ в цілому гарне місце, дуже великі проблеми з повітрям, дуже великі проблеми з забудівлею, дуже великі проблеми з урбаністикою в цілому. В Харкові в цьому плані набагато-набагато, на мою особисту думку, і думку, я думаю, кожного харків'янина, ну, краще все-таки.